Маленька україночка завоювала серце великого султана, проте не еротичною любов'ю, не чаклунством та інтригами, а любов'ю вищою, божественною, чистою і щирою. Він забув про свій гарем і любив тільки її, жадаючи кожної зустрічі, як ковтка живильної вологи, дихати без неї не міг. І коли вона пішла у потойбіччя, він зберігав їй вірність, не хотів інших жінок. І скільки ще поколінь османів не могли жити без слов'янських дівчат, яких їм віддавали в рабство для тілесних задоволень, як шматок м'яса. А вони, невинні та чисті, являли таку віру, любов, смирення, що підкорювали самих жахливих тиранів. Тільки самі не підкорювалися рабству пліток, інтриг, ненависті, злоби, непрощення, а були вільні духом, душею і тілом. Тому такий завойовник, як Сулейман Величний, кохаючи маленьку дівчину Роксолану, міг відчути.